Неправдива інформація, необхідно притягнути до відповідальності цей засіб масової інформації. Це так само, як у мене от є відповідь з прокуратури, коли я шлю, шановна прокуратура, дайте роз'яснення. Ми прийняли рішення, в якому зобов'язали обласну адміністрацію при надходженні коштів спільно з комісіями обласної ради розподіляти ті кошти за погодженням. Обласна адміністрація не реагує на депутатський корпус і на вас в тому числі. А мені відповідь з прокуратури. Ну, я не буду її читати, розумієте, бо мені смішно просто. Якщо наше рішення є незаконним, я звертаюся до представника прокуратури. Протест прокурора на рішення Тернопільської обласної ради. Так само, як ви зробили протест по Почаєву. Згадайте, і дуже швидко, протягом буквально пару тижнів було внесений протест і потім подано в суд на обласну раду, що обласна рада не мала створити права створити комісію по Почаєву. Ми навіть не могли взагалі собі навіть подумати за Почаївську лавру.
Як по спину.
Тому я говорю, що давайте перш за все навчимося себе поважати. Якщо тут є задоволені даним звітом, я можу поставити на голосування. І прошу голосувати, визначатися. Але коли прийдете до мене потім, чи до вас прийдуть люди і скажуть, що у нас вже з хати викидають, що у нас, не знаю, закопують живцем, що ще там щось роблять, а ніхто не реагує. Згадайте, як було з вашим представником, коли ви говорили, розповідали теж на всю Україну, що ви вводили віск, то тут прокуратуру ми слухали ледь не кожну сесію, то тут забувається. А тут ми кажемо, давайте перенесемо, зараз підготуємо протокольне доручення, звернемося в прокуратуру по тих всіх питаннях, висвітлених депутатами. Нехай на наступне пленарне засідання вийде прокурор, представник прокуратури і скаже такі, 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 такі відповіді. Відповідно, депутат скаже, добре, нас це задовольняє, і ми голосуємо по рішенню.